Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Давайте з вами, дітки, записуємо сьогоднішнє число. Запишіть каліграфічно число відповідь до виразу добуток чисел 8 та 8. Що це за число? Так, це число 64. Прописуємо. І готуємо підручничок. Відкриваємо на сторіночці 214. Сьогодні я вам, дітки, розповім іще один спосіб множення і ділення на кругле число. Подивіться, будь ласка, на перший приклад. 3 помножити на 80. Я вчила вас закривати нулик, так, і множити 3 на 8, а потім вже дописувати нулик, так? А можна ще число 80 розкласти на два таких множники 8 та 10. 8 ми множимо на 10 – це 80. І тоді окремо 3 помножити на 8, а вже потім помножити на 10. 3 помножити на 8 буде 24, і помножити на 10 – це 240. Зараз ваша задача записати і спробувати таким же чином розв'язати три приклади. 3 помножити на 80, 6 помножити на 70 і 5 помножити на 60. Ви можете використовувати той шлях, яким я вчу, розкласти на два множники. Число 80 на 8 та 10, число 70 на 7 та 10, число 60 на 6 та 10. І перемножити окремо на кожен множник. Ставимо на паузу, працюємо. І перевіряємо тепер. Ось такі мають бути відповіді. Тепер аналогічно із дією ділення. Перегляньте, 150 поділити на 50. Дільник ми розкладаємо на два таких множники 5 та 10. І потім окремо 150 ділимо на 5, дивимося. І потім вже ділимо на 10. 150 поділити на 5 – це буде 30. І поділити на 10, що означає поділити на 10? Забрати в попередньому числі нулик, вийде число 3. Повправляйтеся із такими прикладами. 320 поділити на 80, 450 поділити на 90 і 200 поділити на 40.
Звіртесь, будь ласка, чи так виходить? Але як на мене, то легше просто брати, закривати нулики і розв'язувати приклади, так, а не розкладати на множники. Але робіть так, як вам зрозуміліше. Переходимо до розв'язання задач. Друзі збираються в гори Карпати. Квиток на поїзд коштує 50 гривень, а на автобус 30 гривень. У скільки разів 9 квитків на потяг дорожчі, ніж 3 квитки на автобус? Будь ласочка, прочитайте ще самі цю задачку. Які квитки на який транспорт купуємо? Так, це квиток на поїзд і квиток на автобус. Скільки ж коштує квиток на поїзд? Вірно, 50 гривень. А на автобус 30 гривень. Добре. А скажіть, будь ласка, а скільки коштує 9 квитків на потяг? Бо нас запитують, у скільки разів 9 квитків на потяг дорожчі. Тобто, скільки коштує 9 квитків на потяг? Один коштує 50, а 9 – це 50 помножити на 9, так? Це буде 450 гривень, це вартість 9 квитків на потяг. Запишіть, будь ласка, першу дію. Аналогічно давайте дізнаємося, скільки коштує 3 квитки на автобус. Один коштує 30 гривень, а 3 це буде 30 помножити на 3. Буде 90 гривень вартість трьох квитків на автобус. Що ж дорожче? 9 квитків на потяг чи 3 квитки на автобус? Звичайно, на потяг. А у скільки разів? У скільки разів більше, у скільки разів менше, ми знаємо, що це дія ділення. Тобто 450 потрібно поділити на 90. І вийде у 5 разів, так, дорожчі квитки на автобус. І запишете відповідь. Давайте з вами подивимося, як можна розв'язати виразом перед вашими оченятками розв'язання задачі трьома діями. Тепер складемо вираз.
Ми 50 помножимо на 9, як в першій дії, так? Далі 30 будемо множити на 3, так? А потім уже виконуємо дію ділення. Але звертаю вашу увагу, дітки, щось тут не так. Що не так? Немає дужечок. Так, потрібно взяти в дужечки, щоб правильно виконувався порядок дій. Так, ось таким чином має бути виконано, так? Тобто 9 квитків на потяг дорожчі у 5 разів, ніж квитки на автобус. Наступна задачка. 120 метрів тонкого шнурка розрізали на 6 однакових частин, а 40 метрів товстого шнурка на 8 однакових частин. У скільки разів один тонкий шнурок довший, ніж один короткий? Йде мова про шнурки, так? 120 метрів тонесенького шнурочка розрізали на 6 частин. Що означає розрізали? Іншим словом замініть. Поділили, так? Поділили на 6 частин. Чи можемо ми дізнатися, скільки ж одна частинка? Так, дією ділення. Скільки вийде? 120 поділити на 6. Буде 20 метрів, так? А 40 метрів товстого шнурочка розрізали на 8 частин. Можемо дізнатися один короткий, яка буде довжина? Правильно, 40 ми поділимо на 8 і вийде, так, 5. А у скільки разів один тонкий шнурок довший, ніж один короткий? Який у нас довший? Звичайно, тонкий шнурок, так, він становить 20 метрів. І 5 метрів товстий шнурок, так, у скільки разів один шнурок довший, ніж інший, це дія ділення. Отже, перевіряємо, чи таким чином у вас виходить. У 4 рази, так? Тобто другу задачку ви запишете лише виразом. Ми розібрали з вами. Далі. По дорозі друзі заїхали в кафе пообідати. Так, що ж вони чим обідали? Вони купили 4 порції вареників За 80 гривень. Скільки гривень, друзі, заплатили за 6 таких порцій вареників? Отже, це задача на знаходження четвертого пропорційного, так? 4 порції коштують 80 гривень. А 6 порцій скільки буде коштувати? Що ми спочатку зводимо до одиниці, так? Ми дізнаємося, скільки коштує одна порція. 4 порції коштують 80 гривень, а одна – це 80, ми ділимо на 4, так? І дізнаємося, що одна порція коштує 20 гривень. А 6 таких порцій, тобто 20 гривень одна, а 6 – 120 гривень. Як це записати виразом? Ось таким чином, так? Тобто 6 порцій коштує 120 гривень. Їм потрібно так заплатити. Наступне, ще одна задача. 6 домашніх булочок коштують 30 гривень, а горнятко кави на 2 гривні дорожче, ніж булочка. Скільки гривень заплатили, друзі, за 6 горняток кави? За усі булочки і каву. Давайте ви ще самі прочитаєте зараз два рази цю задачу. 6 домашніх булочок коштують 30 гривень. А горнятко кави на 2 гривні дорожче, ніж булочка. А чи знаємо ми, скільки коштує одна булочка? Ні. А можемо знайти, якщо знаємо, що 6 домашніх булочок коштують 30 гривень, а одна, тобто 30 ми поділимо на 6. І дізнаємо, що одна булочка коштує 5 гривень. А горнятко кави на 2 гривні дорожче. Булочка 5 гривень, а кава на 2 гривні дорожче. Запишіть самостійно цю дію. Так, 5 додати 2 буде 7 гривень. Це коштує горнятко кави. Далі читаємо. Скільки гривень заплатили, друзі, за 6 горняток кави? Одне горнятко коштує 7 гривень. А як дізнатися, скільки буде коштувати 6 горняток? Ми по 7 гривень взяли 6 разів, тобто 7 помножити на 6. І вийде 42 гривні. Це заплатили, друзі, за 6 горняток кави. І останнє питання. А скільки заплатили за усі булочки і каву? Скільки у нас коштують всі булочки? 30 гривень. А вся кава 42 гривні. Скільки разом заплатили? Порахуйте, мої математики. Так, 72 гривні заплатили за усі булочки та каву. Ось таким чином, дітки. З задачами ми завершуємо. Ми зараз з вами ще поправляємося із числами, як множити кругле число на кругле. Тобто одне закінчується нулем і інше закінчується нулем. Дивимося. Щоб помножити кругле число, наприклад, 30, на кругле число 20, можна просто 3 помножити на 2, а потім до результату дописати 2 нулі. Тобто 3 множимо на 2 – це 6, і дописуємо 2 нулики. 20 помножити на 20. Все одно, що 2 помножити на 2 буде 4, і дописуємо 2 нулики 400. Далі другий, третій, четвертий приклад, будь ласка, розв'яжіть самостійно. Звіртеся, чи так у вас вийшло. Звертаю увагу, що 50 помножити на 20. 5 помножити на 2 буде 10, і дописуємо 2 нулики, так? Виходить 1000. Останній номер сьомий для самостійного опрацювання. Спочатку виконуємо дію в дужках, потім множення і ділення по порядку, а потім вже додавання і віднімання. Проміжні результати записуємо вгорі. На цьому урок завершено. Всім вам успіхів, кошенята. До побачення!